Шановні члени журі та ті, хто є присутні в цій залі. Вашій увазі пропонується багаторічна наукова робота на тему "Вплив кліматичних змін на стан популяцій рідкісних рослин, зокрема ефемероїдів у Покутських Карпатах". Доповідач Пліхтяк Матвій. Актуальність теми досліджень це зумовлено тим, що катастрофічні темпи втрати видів флори стали однією з проблем, що стоїть на світовому порядку денному поряд з питанням глобальних кліматичних змін. Власне, кліматичні зміни є одним із критичних чинників зникнення видів флори, зокрема ранньоквітучих рослин, а залежність розвитку рослин від кліматичних показників є глобальною науковою проблемою, у розв'язанні якої ми спробували внести частину наших досліджень. Що таке зміна клімату? Зміна клімату означає коливання глобальних температур та погодних явищ, що виникають з часом. Сучасні зміни клімату стали катастрофічними і відбуваються внаслідок глобального потепління та змін складу атмосфери. Це переважно внаслідок діяльності людини. Зміна клімату призводить до зникнення багатьох видів флори. Методи наших досліджень – це визначити біоекологічні особливості розвитку ефемероїдів в гірських лісах Покутських Карпат та встановити залежність життєвих циклів ранньоквітучих рослин від кліматичних показників. Об'єкт наших досліджень – це є розвиток ефемероїдів залежно від різних екологічних чинників. Предмет наших досліджень – це популяції ефемероїдів у гірських лісах Покутських Карпат, їх сучасний стан та роль у природних лісах. Наше завдання – це відповідно до теми дослідження передбачалося вирішення таких завдань: оцінити сучасний стан популяцій трьох видів ефемероїдів в гірських лісах Покутських Карпат, визначити основні екологічні чинники впливу на розвиток ранньоквітучих рослин, проаналізувати динаміку популяцій трьох видів ефемероїдів в гірських лісах Покутських Карпат, розробити рекомендації щодо збереження популяцій ефемероїдів в гірських лісах Покутських Карпатах. Регіон досліджень Покутських Карпат – це смуга гірських хребтів, шириною якої 30 км і довжиною 75. Покутські Карпати займають площу 660 метрів квадратних, їх схили вкриті переважно буковими лісами. Клімат Покутських Карпат помірно-континентальний, дуже вологий з низькими річними температурами повітря і нежарким літом та м'якою зимою. Загальну характеристику кліматичних умов регіону ілюструє клімат-діаграма. З неї помітно, що середньорічна сума опадів тут складає 770 мм, середньорічна температура повітря 7,3 градуси, тривалість вегетаційного періоду 220 днів. На діаграмі блакитним кольором відмічено вологий період року, жовтим – вегетаційний період, зимовий період заштриховано.
Дослідження проводилось протягом 2015 до 2025 року. Для дослідження обрано популяції трьох видів підсніжника звичайного, шафран гейфен і зубниці залозистої, які є найхарактернішими ефемероїдів букових лісів. Використано методи рекогносцирувальні, біоекологічні, екологічні, фенологічні, польові та метеорологічні. Особливості ефемероїдів: вони швидко ростуть, цвітуть та плодоносять та успівають нагромадити поживні речовини до повного розпускання листків дерев. З приходу літа ефемероїди переходять в стан спокою. Також ефемероїди запасають свої поживні речовини у своїх бульбах-цибулинах, які знаходяться у кореневищах. Деякі з них розквітають на другий-третій день затанення снігу. Також ефемероїди характеризуються такою здатністю, як запасання крохмалю у вигляді гранул. Проаналізувавши кліматичні показники за десятирічний період, можна помітити прояви кліматичних змін у параметрах середовища. Так, середньорічні температури по місяцях за 10 років поступово наростали. Знижившись у останні 2 роки, вони так і не прийшли до норми. Середньомісячні суми опадів за 10 років знизились до критичних позначок. Зміна гідротермічного коефіцієнта Селянінова за роками засвідчила різке падіння рівня зволоження. Зміни кліматичних показників спровокували зміну дат настання початку вегетації ефемероїдів. Дати початку цвітіння багатьох видів стали ранішими. Також ми вивчаємо ефемероїди за допомогою теорії Брауна-Бланке, яка чітко вказує, чи це похідний тип деревостану чи корінний. До прикладу, крокус геофілянус та детерія булбіфера, денталія гландулоза, вони ростуть у буковими лісами. Вони характерні в букових лісах нашого регіону. На основі аналізу літературних джерел та власних спостережень за станом популяції рідкісних рослин ефемероїдів на постійних пробних площах у межах Покутських Карпат можна зробити наступні висновки. Особливою цінністю Покутських Карпат є природні букові ліси, що зберігають популяції рідкісних ефемероїдів. Ретроспективний аналіз кліматичних даних за останні 10 років дозволив встановити значне зростання середньорічних і середньомісячних температур, а також формування зміненого гідрологічного режиму регіону, який проявляється нерівномірним розподілом кількості опадів, зменшенням загального рівня зволоження та настання Розогрівних літніх паводків. Аналіз дат настання основних фенофаз підсніжника білосніжного, шафран Гейфен і зубниці залозистої засвідчив, що зміна кліматичних показників відобразилась на фенологічному ритмі ефемероїдів, спровокувавши більш раннє настання їх вегетаційного, зокрема цвітіння. Збільшення тривалості теплого періоду та літнього сезону призводить до неправильного формування пристосування до зимівлі. У ефемероїдів часті відливи взимку провокують їх зимове цвітіння. Теплі зими не дозволяють ефемероїдам пройти певну стратифікацію і зайти у глибокий спокій, що призводить до ослабленого їх цвітіння. Досліджено, що зміна клімату призводить до того, що ефемероїди починають цвісти раніше, а їхні запилювачі комахи з'являються пізніше. Цей факт призводить до загибелі обох груп живих організмів. Другою проблемою, яку створюють кліматичні зміни, є збільшення чисельності і розширення видового складу шкідників рослин, а також занесення нових видів хвороботворних грибків, бактерій і вірусів. Зміни клімату впливають на вегетацію рослин, що занесені до Червоної книги України. Отже, можуть привести до зменшення їх численності. Дякую вам за увагу.